Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо «Слава Богу!» І такий хороший час Бог для нас оприділив, щоб нам сьогодні в цей такий літній жаркий день прибути на це місце і чути цей прекрасний спів, який лунає на цьому місці, чути ці проповіді, науку Господню, яка нам звіщається. І ми з вами блаженні, щасливі люди. Слава Ісусу Христу! Блаженні – це значить у вищій степені щасливі люди. Сьогодні ми можемо тут думати про себе інакше, що ми є нещасні, що нам чогось бракує. І ми дивимося, можливо, на щось матеріальне, чого нам не вистачає. Але якщо, браття і сестри, ми задумаємося і подумаємо, яке велике багатство для нас оприділив Господь, яке велике Його сокровища, який духовний хліб подається нам з неба, оця вода, чиста, джерельна, жива вода, яка напітує наші серця, то це є велике багатство і благословіння. І людям цього світу воно недоступне, тому що вони не приходять і не черпають з того живого кладязя, ту воду живу. Але нам доступно, які відкрили своє серце для Бога, розположили, щоби почути, щоби утолити свою внутрішню спрагу, щоби підійти до Господа зі своїми навіть болями, переживаннями, проблемами, які у нас в житті, у всіх у нас це хватає в нашому житті. Але разом з тим ми можемо, приходячи до нашого Господа Ісуса Христа, відкриваючи перед Ним своє серце в щирій молитві, просто говорити з нашим Господом, розказувати Йому про свої страждання, про свої переживання, про свої болі. І Він є той, який вислухає нас до кінця, не переб'є нас, не посміється з нас, не докорить нам. Він той, який з любов'ю, з терпінням вислухає нас, зрозуміє, дасть свою пораду, дасть своє настановлення для нашого серця. Слава Ісусу Христу! Такий великий і добрий наш Господь, настільки Він полюбив всіх нас, настільки ми йому цінні і дорогі на цьому місці. Тут немає лишніх людей, тут нема таких людей, які би Господь, Він би від них відвернувся. Нема таких людей. Поки людина живе на цій землі, поки б'ється її серце, поки є дихання в ноздрях, Господь, Він хоче і мати з вами спілкування. Він стукає до вашого серця.
до тих, які ще не пізнали Бога. Він каже: душа, я бачу тебе в цьому світі, я бачу, як ти ходиш там у себе дома, я бачу, як ти ходиш по вулицям, я знаю, каже, які думки ти маєш в собі, я знаю, як тобі важко порою буває, знаю все те, що ти переживаєш, від чого ти томишся, я бачу твій великий тягар, який тобі так важко нести, каже Господь, і я можу тобі допомогти. Слава Ісусу Христу! Каже, прийди до мене, відкрий своє серце, відкрий своє серце, понуждайся в мені. Каже, розкажи мені про свою біль, про свою печаль, про свої переживання, і я тебе утешу, говорить Дух Святий. Я тебе полікую твої рани, я полию свій єлей на твої рани, я дам тобі облегчення, я дам тобі силу. Це все Господь має для кожного із нас. Слава нашому Господу! Тому, браття, сестри, не треба шукати десь щось в цьому світі. Не треба е, думати, що тут нам, Божим людям, хтось допоможе в цьому світі. Нам допоможе тільки наш Господь, а цей світ, він віруючих людей ненавидить. Коли ми, знаєте, в правильному положенні стаємо перед Господом, коли ми не просто граємо в християнство і носимо якісь маски, але коли ми справжні віруючі, коли ми чтимо нашого Господа, коли ми служимо Йому, цей світ нас не сприймає, тому що ми свідетельствуємо про Нього, що діла Його злі. І наше жительство на небесах, там Господь приготував для вірних своїх, для своїх дітей, Він приготував там вічні оселі, куди Він хоче, щоб ми туди дійшли в ті оселі. Він хоче, щоб ми, браття, сестри, приклали зусилля для того, щоб тут на землі проводити святе і побожне життя, щоб відділитися від всякого гріха, від всякого зла, від всього того, що сьогодні, знаєте, на нашу душу десь ворог посягає, і десь буває, люди дають місце ворогу, і від того буває так тяжко в житті, від того буває так скорботно, від того буває ця плита така чугунна, вона просто придавлює людину по тій причині, що людина робить зло на цій землі. По тій люди... причині, що людина когось проклинає в своєму серці, когось ненавидить, на когось обіжається, з кимось хоче розібратися. І оце зло, ця ненависть, вона кипить, бурлить в людському серці, і так нестерпно важко людині на цій землі. Але Господь каже, ізбався від цього тягаря. Зніми цей тягар, віддай мені, каже Господь, і тобі стане легше. Не бери на себе те, що воно не є твоє. Не суди нікого.
Не обіжай нікого, не клівіщи ні на кого, нікого не обмовляй, і ти побачиш, наскільки легше стане тобі жити, наскільки такі більш легкі, свобідні, чисті думки будуть наповнювати твій розум, наскільки твоє серце стане таким м'яким, добрим, чистим, коли ти віддалишся від всякого цього зла. Хочу також заспівати псалом. Ти мій Бог святий, я до тебе йду, бо я знаю в тобі спокій, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, знаю, що в тобі радість вічна я і любов незмінна я, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, і коли прийде той останній час, вірю, приймеш ти мене, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, і Ніхто уже не лишить мене тої радості в Христі, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє, на твоїх грудях заспокоюсь я, заспокоїться серце моє. Слава Богу! Я думаю, браття, сестри, що цей такий, ну, прекрасний псалом, який тільки що прозвучав, про те, що тільки на його грудях, каже, заспокоюсь я. І ми знаємо, що був такий учень у Ісуса Христа, його звали Іоанн, це був самий молодий учень. І ось він любив біля Ісуса близенько бути, і він так настільки близько був, я думаю, це псалом, який проспівали, це псалом цього учня Іоанна, який був на груді у Ісуса Христа. Там це значить в такій близості з Ісусом Христом, це там, значить, біля Його серця, в Його присутності. І коли ми, браття, сестри, попадаємо туди так близько, в присутність Божу, біля Христа знаходимось, там заспокоюється наше серце, там приходить ісцелення наших внутрішніх ран, там приходить оце врачество від Духа Святого, і наша душа торжествує. Алілуя! Слава нашому Господу! Наш дух восторгається і славить Господа, тому що там всі печалі, всі проблеми, всі невзгоди, всі болі, все там вхомовується, всі бурі, всі вітри, дощі, все те, що є в твоєму житті, там в Його святому присутстві все затихає, все умовкає, тому що сильний наш Господь, і Він є володар оцих стихій, і земних, і духовних. І коли ти, душа, будеш взивати до Бога, коли у Нього ти будеш шукати порятунку, до Нього будеш кликати в тих бедствіях, які, можливо, сьогодні тебе постигають, в тих вітрах, бурях, невзгодах, які сьогодні, можливо, є в твоєму житті, воззви до Бога, і Він прийде, і Він скаже вітру і морю, і волненню води, каже, перестань, успокойся, і стане тихо і спокійно в твоєму серці. Слава Богу!
Як би не бушувало море оце життєве навколо нашого життя, але при цьому в нашому серці може бути мир і спокій, хоча зовнішні в нашому житті можуть бути дуже нелегкі обставини, але там вблизі біля Ісуса, там в тій близості, там на Його грудях, як співали тільки що, заспокоїться наше серце. І це дано, браття, сестри, не просто комусь, якійсь окремій людині. Це Господь оприділив для кожної душі. Для кожного із нас оприділив Господь, щоб ми могли до Нього ближче підійти і от іменно знайти оцей мир і спокій. І навіть в цьому зібранні, коли ми знаходимося, коли співаються псалми, звучить Слово Боже, розповідаються вірші, і ми чуємо голос нашого доброго пастора, який промовляє до нашого серця, який вкладає свої думки, вносить свої якісь корективи, от в чомусь нас поправляє, в чомусь навіть облічає, десь навіть докорить нам, бо Він має на це право, бо Він веде нас до вічних осель раю, слава Ісусу Христу. А там написано, нічого нечисте і предано лжи, мерзості туди не війде. І якщо ми з вами в чомусь е, сопричасні до якогось зла, до якоїсь нечистоти, ще до чогось, то Господь, Він буде турбувати наше серце, Він буде працювати, щоб очистити наше серце, щоб звільнити нас від всього того, що не пустить нас в небесне царство. Бо Господь, Він нас полюбив, Він віддав своє життя за нас, Він пролив свою святу кров, щоб ми не загинули з дьяволом там в пеклі, от, а щоб ми були спасені і помилувані, щоб ми були прощені, щоб ми війшли в святі небеса. Для цього Син Божий віддав своє життя, і сьогодні Дух Святий, Він трудиться над нашим серцем, Він працює над нами і Він нас навчає. І ось я читаю, це є перше соборне післання святого апостола Петра, третій розділ з дев'ятого вірша. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви нас наслідували благословіння. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говоріння підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань. Але Господнє лице проти тих, хто чинить лихе.
Ось такий текст, в якому говориться, що не платіть, каже, злом за зло, лайкою за лайку, не платіть, не відповідайте тим самим, тобто не дозволяйте оцим емоціям, оцим таким поганим почуттям, не дозволяйте володіти вами. Не дозволяйте, щоб оце зло входило в ваше серце. Господь вас звільняє від цього зла. Він дає свободу, Він посилає свій мир у ваше серце. Але коли ми, буває, браття і сестри, виходимо з цього зібрання, ідемо на, до своїх домівок, ідемо там, де ми проводимо час свого земного життя, і там у нас є сусіди, можливо, у вас є діти, онуки, або десь на роботі є ваші співробітники, і десь вони по відношенню до вас якось не так себе ведуть, не так поступають, і хочеться якось на місце поставити, хочеться щось об'яснити, розказати тим людям, якось хочеться їх зупинити. От, але в них їхнє оружіє – це зло, їхнє оружіє – це гріх. І ми не можемо тією самою зброєю їх побідити, ми не можемо тією самою зброєю з ними воювати, бо наша зброя духовна, вона є зовсім інакша, слава нашому Господу. Наша зброя – це молитва, наша зброя – це діла, діла милосердя, наша зброя – це е, любов, співчуття, доброта. Наша зброя, вона є духовна. Це є меч духовний, Слово Боже. Це є щит духовний, це є шолом, це є, знаєте, обув благовісника. Там написано, що каже, зодягніться у зброю Господню, всі оружие Боже, зодягніться, щоб вам противостать дьяволу, щоб вам бути не побіжденними, а побідітелями. Господь хоче, щоб ми були переможцями, тому що Він отримав перемогу над дьяволом, слава йому і хвала. Він забрав у нього ключі ада і смерті, Він власно подверг його позору, восторжествував над ним собою, і смерть не могла його утримати. І він на третій день воскрес із мертвих, і тепер ми, які довірили Ісусу Христу своє життя, то Він не хоче, щоб ми жили в пораженні. Він не хоче, щоб враг нас настигав, щоб він, знаєте, приносив ущерби і урони в наше життя. Господь цього не бажає, бо Він переміг сатану, і Він нам дарував свою перемогу. Якщо ми приймаємо те, що Господь нам пропонує, якщо ми починаємо втілювати в життя Слово Боже, жити так, як Господь нас настановляє, тоді ми є переможцями. Тоді ми є переможцями, бо ця віра, яка світ перемогла, ну вона в нашому серці.
От, але якщо ми е, зло допускаємо, обмовлення, якщо наш язик розхажує по землі, якщо ми знаємо, браття, сестри, сьогодні, як країною керувати, які рішення політикам приймати, ми краще за них знаємо, буває так у людей, на жаль. Ми знаємо, як пастирювати, як церкву вести. О, це теж люди зі сторони можуть знати. Як сьогодні є таке актуальне, дуже сучасне таке слово, такі, каже, диванні експерти, які все знають, во всьому розбираються, але відповідальність ні за що не несуть. Тому нам треба залишити оце своє знання, те, що нам кажеться, що це є знання. Це не є добре. Воно засмучує нашого Господа, коли ми своїм язиком когось обмовляємо, коли ми суд звершуємо над кимось. Це не є добре перед нашим Господом, і воно несе велику шкоду для нашої душі, для нашого серця. Воно нас як будто би слабкими робить, воно нас як будто би розслабляє, ми як будто би засипаємо в духовному світі, і сатана приходить і починає руйнувати, починає бити, починає своє якесь растіння насаждати, свої якісь насіння приносити в наше життя, в наше серце. А все по причині того, що ми себе не обуздуємо, ми не відокремлюємося від зла, ми багато що собі дозволяємо, ми судимо когось, буває, судимо, обмовляємо, ми один одного, буває, люди терпіти не можуть, навіть в цьому зібранні в церкві, з кимось общаюсь, з кимось не общаюсь, а когось навіть бачити не хочу. То скажіть, браття, сестри, що ми будемо у вічності робити, якщо ми прийдемо в вічні оселі неба, які Господь приготував для нас, прекрасні оселі. А там буде той брат та сестра, якого на землі ти не міг терпіти і не хотів бачити і спілкуватися. То скажіть, чи пустить Господь у вічність цих людей, які не хочуть бачити один одного? От просто задатися таким питанням. Ми маємо своє серце звільнити. Навіть якщо хтось по відношенню до нас чинить якесь зло, а в нас в серці має бути добро, щоб нам не відповідати злом на зло і тим самим не примножувати зло на цій землі. Ми знаємо, що наша надійна захист, наш надійний захист, наша опора, наша твердиня в Господі Ісусі Христі. Він наш обезпечитель, Він наша радість, Він наша сила, Він все для нас. Написано, Христос сказав: «Я есть путь, истина и жизнь». Слава Ісусу Христу! Тому, браття, сестри, От треба звільнити, звільнити своє серце від всього того зла і ближче, ближче підходити до Господа Ісуса Христа, в ньому заспокоюватися, в ньому утішатися і старатися той мир, який Він дає в наше серце, зберігати, зберігати, щоб не бути як той друшляк або як той сосуд тріснувший. В нього скільки не наливай, його скільки не наповняй той сосуд, він нічого не може вмістити по причині того, що там тріщини є в тому сосуді. Або той друшляк взяти, він може бути великий, об'ємний, скільки води туди не лий, або масла, оливи, нічого там не затримається по тій причині, що воно все витече, там є багато е, цих от, е, е, ну, і цей друшляк, да, він пропускає. І тому, браття, сестри, нам треба пильнувати над тим, щоб не було там ніяких у нас е, пробоїн в нашому житті духовному, щоб ми могли зберігати той мир. Бо ти напітався Божим миром, Господь у, у, да, да, дарував тобі утішення, твої почуття е, змінилися, твій емоційний стан помінявся, тобі стало добре, але ти вийшов з цього місця, пішов і там десь на дорозі, навіть уже їдеш в тролейбусі, і хтось, якась молодь сидить, місця тобі не уступили, і ти вже кипиш, гориш внутрі, димиш, вже аж дим іде. І вже який там мир, вже не стало мира. А далі оце, коли сатані вдалося похитити мир внутрі, вже їдеш десь, ідеш, говориш з кимось, зустрічаєшся, і повністю іде іскаження картинки. Вже іскаження в твоєму погляді, вже іскаження в твоєму баченні, іскаження у світосприйнятті, іде повне іскаження. Ти вже нікого не можеш покрити, ти нікого не можеш нести, ні за кого молитися, нікого любити. Чому? Бо є такий безпорядок в твоєму серці, мир похитили. Тому, браття і сестри, треба на це особливу увагу звернути. Як сатані вдається вкрасти мир, як йому вдається обкрадати сьогодні віруючих людей. Замітити це, розоблачити сатану, побачити, де він орудує, в яких сферах нашого життя, і заборонити йому владою і силою, яку дарував нам Господь, і звільнитися від того всякого зла, від всякої клевети, від всякої обмови, від своєї, сказати, в кавичках, правди. Знаєте, бо у нас у всіх своя правда у людей. Хтось про когось щось говорить, і він прав, тому що це його правда. А у той людини своя правда, а у той ще своя правда. Але істина Господня, вона одна, вона ось тут. Слава Ісусу Христу!
В Слові Божому. І ми маємо свою чоловічеську правду, яка б вона не була, отложить в сторону, отодвинуть її, забудь про неї, а взяти істину Господню і жити по цій істині. І тоді Господь Він буде нас оберігати, захищати, давати свій мир, своє благословіння, і ми тоді будемо звершувати цей шлях в Небесне Царство і будемо не переможеними, а будемо переможцями у Христі Ісусі, а йому слава і подяка. Амінь.
Амінь. Слава Богу.